Як же ж працює рішення, яке дозволяє транскрибувати записи в текст, так, по яких розмовляють наші оператори кол-центру там, чи адміністратори? Значить, дивіться, у нас є, наприклад, Binotel, можна брати будь-яку IP-телефонію, є файлик, ми цей файлик завантажуємо, і є така от програма, так, завантажуємо сюди, і ця програмка нам транскрибує з файла в текст, тобто вона з розмови робить текст, так, от ви бачите, як оператор кол-центру спілкувалися. Далі в нас є спеціальний промпт, який ми задаємо, так, чату GPT, будь-яку нейронку, не обов'язково чат GPT. І він очікує на текст розмови, щоб провести аналіз по всіх вісьми етапах, які ми йому так задаємо, цих вісім етапів. І тепер дивіться, саме цікаве, як же ж воно ці етапи розбиває, так? Значить, дивіться, розбиває ці етапи на привітання і встановлення контакту, ставить оцінку, так, і показує сильні сторони, так? Наприклад, що там оператор відповів швидко, показує зони росту, так? І найбільша проблема – відсутність етапу встановлення контакту як окремого кроку, одразу перехід до технічного запису. Не проявлено активного бажання допомогти. Наприклад, слухаю вас, формальна фраза замість чим можемо допомогти. Не було емоційної теплоти, яка розслабляє пацієнта, так? Значить, дивіться, виявлення потреби, так? Пацієнт сам озвучив запит, оператор одразу підхопила конкретне прізвище, ім'я по батькові лікаря, це добре, бо показує увагу, так? Зони росту не ставились уточнюючі питання, не виявлено, чи пацієнт новий, чи вже був у лікаря, так? Багато було плутанини з графіком, пацієнт сама уточнювала дати, так? Найбільша проблема, що відсутність активного виявлення потреб, тобто оператор лише реагує, а не веде діалог, так? Збір базової інформації, тобто зони взагалі немає жодного питання про ім'я, номер, статус пацієнта, тобто не зібрано жодних персональних даних, не перевірено, чи взагалі є такий пацієнт в CRM, так? І втрата потенційної конверсії, того, що пацієнт подзвонила, але далі не зафіксовано. Найбільша проблема – повна відсутність цього етапу. Інформування про послуг лікаря, так? Дивіться, клас, да? Типу показує зони росту. Тепер дивіться, не було уточнення вартості фінансових питань. Запис на конкретний час. Клас, так? Інструктаж перед візитом. Тобто, коли до нас пацієнт записується, нам треба провести інструктаж. Закінчення розмови, так? І найбільша проблема – закінчення без результату. Ні запису, ні сліду в CRM. І загальна оцінка проведення розмови, так? І три головні помилки, що пацієнт не записаний, відсутній збір контактних даних, не подано лікаря, так як цінність, так, і що змінити у фразах. Три прийоми для підвищення конверсії, так, фіксувати контакт одразу, давати угоду. І тепер дивіться, хочете, я перероблю цю розмову в ідеальний приклад за скриптом, щоб не Так.
Далі дивіться, ми можемо на основі цього, крім того, що ми готовимо готовий скрипт, так? Ну, в ідеалі нам треба, щоб був офер або рекламна пропозиція. І після цього ми можемо навіть тренувати продаючий персонал. Так? От, значить, скрипт ідеальної розмови, виявлення потреб. Збір базової інформації, так, оператор відразу. Тобто, ну, тут можна ще допрацьовувати, але раніше нам приходилося багато часу витрачати на те, щоб прослуховувати ці всі розмови, так, і це розмова, наприклад, 3 хвилини може бути розмова там 5 або 10 хвилин. А зараз ми можемо ці всі речі завантажити, і причому одним зайцем вбити, так, чи одним пострілом вбити кілька зайців. І ми можемо декілька розмов таких завантажити, і нам відразу ChatGPT зробить, ну, або будь-яка нейронка аналіз, так? І ця штука вже доступна в наших клієнтів, тому користуйтеся, звертайтеся. Дякую за увагу.